Світить сонце з вишини, тобі світить і мені. Землю нашу зігріває, сади світом наливає. Світить ясно у віконце золотава зірка сонце. Дітки, подивіться, а яке сонечко? Так, сонечко жовте, кругле, тепле, ласкаве, ніжне. Подивіться на картинку і скажіть, на що схоже сонечко? Сонечко схоже на м'ячик, апельсин, колобка. Уважно розгляньте цю картинку і знайдіть предмети такого ж кольору, як сонечко. Молодці! Це курчатко, кулька, бджілка. Подивіться і скажіть, кому потрібно сонечко? Кому воно дарує тепло і світло? Правильно, сонечко потрібно людям, комахам, птахам, тваринам, рослинам. Молодці!